Але що цікаво, в його цій найбільш радикальній частині електорату, яка фанатично його є прихильником, навпаки, вони продовжують вірити Трампу і вважати, що він зробить America First, що він зробить Make America Great Again, що він зробить там максимально знизить інфляцію, знизить рівень інфляції і виселить всіх мігрантів. Вони продовжують фанатично в це вірити.
Пане Олеже, ну так у кожного абсолютно політика, який тримається, наприклад, при владі більш ніж там 10 років взагалі, є дійсно ядро, яке все одно, незважаючи на будь-що, що з ним відбувається і що він робить, залишається із ним. Навіть якщо говорити про українських політиків, Порошенка, Юлію Володимирівну, все одно якесь ядро залишається. Якщо говорити про тих, які коливаються і тому подібне, ви зазначили, що ядро Трампа – це 30%, зараз в нього підтримка 42%, тобто 12% вони тяжіють кудись або туди, або сюди. Якщо прогнозувати, як в подальшому і чи буде він взагалі цим займатися, втримувати свої рейтинги, що може бути важелем стримування рейтингу всередині країни і назовні так само, на наступний рік?
Ви любите американські політичні трилери?
<laughs> Люблю.
Зокрема, один з там «Картковий будинок», зокрема.
Картковий будинок, дипломатія. Люблю, люблю.
Одна із форм, яка дозволяє різко перебити будь-який негативний внутрішній процес проти Трампа, а по Трампу дуже сильно вдарила справа Епштейна, оце перше серйозніше випробування.
Угу. Угу.
І тут винувате, до речі, оточення Трампа, зокрема пан Бонді, генеральна прокурорша, яка натворила своїми заявами проблем для Трампа.
Угу.
Так ось, найкраще, що може відбутися, щоб перебити негативний тренд, це маленька війна.
Угу. Переможна.
Переможна. Як в випадку американо-ізраїльсько-іранської війни 12-денної, вона суттєво вирівняла, застабілізувала рівень падіння довіри Трампа. Чому Трамп зараз закрив повітряний простір біля Венесуели? Чому зараз він погрожує Нігерії через там утиски християн?
Угу.
А дивіться, як цікаво це працює. Його ядро, яке от, що він боїться втратити, це консервативні християни. Вони, як правило, ходять в церкву, різні протестантські конфесії і католицькі, зокрема, і захищаючи начебто християн в Нігерії, хоча там насправді від тої терористичної секти страждає і мусульманське населення в Нігерії.
Угу.
Але це нюанси, це ми там зараз тут розкладаємо карти.
Угу. Угу.
Але в даному випадку це продається дуже круто для ядра Трампа.
Він зараз опрацьовує варіант, і штаб його, чи адміністрація, як уникнути регресуючого падіння.
Угу.
І маленька переможна війна, наприклад, проти Венесуели, падіння режиму Мадуру, що відкриває шалені нафтові перспективи для співробітництва США, в тому числі захист християн в одній з африканських країн Нігерії, робить Трампа просто героєм неймовірного масштабу.
Угу.
А якщо ще й вдасться завершити російсько-українську війну, то для частини електорату МАГА це також буде плюсом.
І ми вже зараз бачимо, що підґрунтя готуються. От якщо говорити про Нігерію, там звернення своє про заклик допомоги від США записав місцевий християнський пастор, тримаючи на руках загиблу від мачете тих терористів християнську жінку.
Ось вам, будь ласка.
Якщо говорити про Венесуелу, та от сама жінка, яка замість Трампа отримала Нобелівську премію миру, також миру, каже, що ну було б непогано, аби нас підтримав наш братський американський народ, так би мовити. Але я бачу ще одну паралель, що Нігерія, що Венесуела – це держави топ-5 і за покладами нафти у світі. І одразу ж, як тільки Мадуро звернувся до свого друга Владимира Путіна за допомогою, ми маємо Іл-76, вантажний літак, який незрозуміло що із Росії, вдуматися, і скільки це летіти до Венесуели, відправляє якісь вантажі. Можливо, це і військові вантажі, а можливо, і інструктори того самого ПВК «Вагнер».
Мені пригадуються так само вантажі, зокрема на Донбас, такі самі з Російської Федерації, які
Було.
Гуманітарні, да?
Там були
гуманітарні, там були
В білих
КАМАЗи білі.
КАМАЗи,
камазах.
Так, гуманітарка та.
конвої, так, ми пам'ятаємо їх скільки було.
А, до речі, тут треба прокоментувати. Я не впевнений, що Росія могла дуже багато дати Венесуелі.
Та, вони самі небагаті.
По-перше, Росія обезжирена зараз і так.
Угу.
По-друге, треба витрачатися зараз на ядерні навчання. Бо це також ще та копієчка. Ще й Венесуелою ділитися.
Так.
Ну, вибачте, для куцого російського бюджету, який хоч і там тримається під санкціями, це ще те навантаження.
Ну, і літаком багато не передасиш, будемо відверті.
Мадуро потрібні ПВО. Чи готовий багато систем ПВО запропонувати Венесуелі Росія у випадку, що треба захищати бідну нещасну Москву, яка трясеться перед українськими безпілотниками?
Це питання. Отже, моє питання, пане Олеже, от Мадуро просить про допомогу Путіна, у якого гарні стосунки, відносини із Дональдом Трампом.
Абсолютно.
І Трамп дивиться, ага, Путін допомагає моєму ворогу. Це може зіграти на користь України чи ні?
Абсолютно. І хай допомагає. Єдине, що дуже важливо, щоб Венесуелі не почав допомагати Сі.
Це так.
Оце тоді набуває трішки інших рис кампанія.
Коли майже вже домовилися про щось, так?
А у Китаї є інтерес в Венесуелі, і у Китаї є інтерес в Нігерії, не забувайте про це. І тут теж трішки інтереси США і Китаю зіштовхуються.
Угу, угу.
Я б сказав би, що в історичному контексті зовсім мало часу пройшло з моменту, коли ми вже тепер можемо говорити прямо, агенти ФСБ підривали склади боєприпасів у Чехії, і чехи про це не забули. Вони сильно підтримують Україну, і ми вдячні цьому народу за це. Тим не менш, новий уряд Чехії може взяти курс на скорочення підтримки України. Про це в інтерв'ю «Політіко» заявив ультраправий політик Філіп Турек, який, ймовірно, стане новим міністром закордонних справ країни. За його словами, Чехія згодна надавати гуманітарну, а не військову допомогу. А позиція щодо Росії така: жодних негайних змін не планується. До того ж, пріоритетом уряду буде уникнення ескалації. Почуємо детальніше.
Новий уряд буде дотримуватись зобов'язань Чехії перед НАТО та відстоюватиме міжнародне право, але він надасть пріоритет дипломатичним зусиллям, спрямованим на припинення війни в Україні та зменшення ризиків конфлікту в Європі, переходячи від військової допомоги, що фінансується з національного бюджету, до гуманітарної підтримки та зосереджуючись на потребах безпеки Чехії. Філіп Турек, ультраправий політик Чехії.
Ну і нагадаю, що у жовтні на парламентських виборах у Чехії перемогла партія АНО прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Раніше він пообіцяв, що у разі перемоги скасує ініціативу щодо боєприпасів для України. Допомога полягає у тому, що Чехія на гроші третіх країн шукає по всьому світу артилерійські снаряди, ну і закуповує їх для України. На думку Бабіша, ініціатива непрозора, завищена і зіпсована. Ну а займатися цим мають країни НАТО напряму. Однак завдяки цій ініціативі вдалося доставити 1,5 мільйона боєприпасів минулого року. Тобто дійсно ініціатива працювала. Якимось чином так сталося, пане Олеже, що ми прогавили, реально прогавили, на мою думку, вибори в Чехії, які відбулися от-от в нас під носом, і ми так сильно були зайняті Польщею, так само Угорщиною, так само розборками зі Словаччиною. Чехія якось стояла собі в сторінці, а тепер вона в антиукраїнській коаліції.
<clears throat> Скажімо так, це те, що відбувається з всіма європейськими країнами, коли праві сили отримують через певну період правління ліберальної демократії ентузіазм і отримують перемогу. У випадку з Чехією АНО заключило союз з СПД і з партією «Автомобілісти». Турек, вами вже згаданий, він лідер партії автомобілістів. Я б не назвав би його ультраправим. Скоріш за все, автомобілісти – це партія Одноденка, яка змогла дуже круто осідлати бензинову тему і тему автомобілістів, і, зокрема, зайти в середовище чоловічого електорату, і виборча кампанія просто неймовірно крута для Чехії, от з цієї політичної сили.
Угу.
На замітку мені як спеціалісту цікаво. А з іншого боку, ну, Турек не є спеціалістом з теми зовнішньої політики взагалі.
Угу.
От в порівнянні з минулим міністром закордонних справ Яном Ліпавським, Турек значно поступається. І, здається, він має економічну освіту чи щось таке. І він під час виборчої кампанії говорив багато про інфляцію, про тему автомобілів. Як він вів виборчу кампанію, майбутній міністр закордонних справ? Він з гаражу свого робив стріми в прямому ефірі в Інстаграмі.
Ну, простий мужик такий, так?
Да, і це дуже подобалось чехам. Особливо чоловікам, яким там він давав розбори там по автомобілям, він казав, що хоче відновити автомобільну, підтримати автомобільну промисловість Чехії, тим паче чеський автопром має певний солідний бекграунд в прийнятті, правда ж?
Угу. Угу.
І на цій темі, на темі цього автомобільного ресентименту він отримав там 6%, здається.
На підприємство.
Угу.
Все, ну, як зараз ця людина буде керувати зовнішньою політикою, ну, важко сказати. Тим не менш, на жаль, зараз формуються оці перші заяви про політику уряду. Наша задача України. <clears throat> Перше, з Бабішем у нас є вже контакти, бо він колись був прем'єр-міністром.
Угу.
Друге, Бабіш не займає агресивну антиукраїнську лінію, так як веде це Орбан і навіть Фіцо.
Угу.
У нас з Бабішем немає ліній конфліктності, таких як з Фіцо, наприклад, через газ, чи з Орбаном через політичні питання по Закарпаттю, по там прав цих угорської меншини. Тобто підстави для роздмухування суперечностей зараз між там Бабішем і українською владою немає.
Угу.
Зеленський не повинен зробити зараз важливу помилку, як з Орбаном, бо вчора Зеленський знову коментував Орбана, той буквально проходить пару хвилин, той коментує у відповідь. І цю заяву Орбана через всі меседжери розносять для виборчої кампанії Фідес.
Він провокує
Так.
<clears throat> Він провокує, да.
просто нашого президента.
Подібного з Чехією не повинно бути. АНО, в партії АНО дуже багато симпатиків України. Я наводив <clears throat> заступника керівника партії, який коментував, він був, до речі, в Україні під час повномасштабного вторгнення. Він казав, що наша політична партія виступає за підтримку України в подальшому.
Угу.
Як подає Бабіш скорочення чеської боєприпасної ініціативи? Як ініціативу з обмеження зовнішньої допомоги. Більшість грошей для чеського бюджету, менше грошей Брюсселю та Україні.
Це заходить всім абсолютно.
Це заходить частині електорату, але, ну, це не означає, що між Чехією і Україною не повинно бути військової кооперації, співпраці в майбутньому.
Угу.
Наприклад, Чехія може внести там певний внесок в програму ПУРЛ НАТО, да, що і так пробуксовує зараз, очевидно, через це.
Угу.
Тобто не робити з цього катастрофи І намагатись знайти лінії взаємозв'язку з новим урядом, який отримав довіру і мандат парламенту і народу Чехії з повагою до вибору.
Лінія взаємозв'язку, можливо, тут може бути знайдена, не знаю. У Чехії зросла кількість українських біженців, а щотижня до країни прибуває приблизно по 3 тисячі осіб. Тому уряд планує скоротити соціальні виплати та зміни умови тимчасового прихистку. Про це заявила речниця Міністерства внутрішніх справ Ганна Мала. Соціальну допомогу залишатимуть лише для літніх людей, осіб з інвалідністю та матерів з дітьми. Влада Чехії зазначила, що на це рішення вплинув український уряд. Давайте почуємо.
Головна причина полягає в тому, що молоді українці віком від 18 до 22 років тепер можуть безперешкодно виїжджати з країни на підставі постанови уряду України від 28 серпня. Міністр Австро-Угорщини наголосила, що якщо ця тенденція продовжиться, ми також повинні спільно домовитись про зміну умов надання тимчасового захисту. Ганна Мала, речниця Міністерства внутрішніх справ Чехії.
Можемо ми зараз говорити про те, що було прийнято українським урядом рішення 18-22 виїжджають за кордон. Тепер почали гасити пожежу, яку зробили. І через дипломатичні зв'язки з іншими країнами по кожній країні гасять цю пожежу.
Це болюча проблема.
Дуже.
Вона викликає такі соціальні поля роздратування, як у нас тут, так і там на Заході.
Угу.
Потім ми говоримо, а чому ж політики провідних європейських країн використовують антиукраїнську тему у виборчій кампанії, бо це зручно.
Угу. Угу.
Польща, наприклад, Карол Навроцький наварив дуже непогану підтримку собі за рахунок десь звинувачень Україну.
І ми допомогли йому в цьому.
Ми допомогли. І так само ми зараз, альтернатива для Німеччини просто фанатіє разом з цим союзом Сари Вагенкнехт.
Угу.
Вони там розгортають таку суттєву антиукраїнську кампанію, особливо в Німеччині.
Угу.
Да? І це ж, да, от мене знайомий буквально перед ефіром розказував, що там один чоловічок виїхав в свій час за кордон в Німеччину, да, і тепер хизується, що він на німецькій допомозі вже купив собі машину. Да? Тобто тут я не хочу продовжувати, бо це вічна тема через те, що ми і так трошки роз'єднані в Україні щодо цього. Але, перше, скорочувати кількість українських мігрантів в Європі пора, як каже Віталій Володимирович Кличко.
Угу.
Всі пам'ятаємо цю рекламу. Да? Прийшла пора, насправді. По-друге, ті, хто міг влаштуватися і приносити користь європейській економіці, зокрема в Німеччині, в Польщі і в Чехії, вони це вже зробили.
Угу.
Велика маса українців потрібна тут, зараз. Особливо після того, як умовно колись ми прийдемо до якогось мирного врегулювання.
Ні німецький, ні литовський, ні латвійський, ні естонський, ні польський, ні чешський бюджети і французький тим паче разом з іспанським не резинові. Вони будуть скорочувати. Ця тема заходить європейському громадянину. Вони сприймають українців як безхатченків, які висять на шиї європейських громадян. Хочемо ми це, не хочемо, подобається це ліберальному тренду, чи ЗМІ, чи не подобається, але воно так. Роздратування схильні своє соціальне роздратування європейські громадяни схильні, скажімо, переносити на інших там представників етносів, народів, мігрантів, як це в свій час колись було і раніше, і в 17 столітті, коли на євреїв переносили, да, і палали костри, це ж в Іспанії було. Ну, коротше, це вічна тема. Над цим Орбан і тримається, наприклад, при владі в Угорщині з 2010 року, постійно знаходячи ворога. То це Брюссель, то це Сорос, то це мігранти, то це ЛГБТ, то тепер Україна.
Україна також не дуже подобається наша комунікація президенту Польщі, пану Навроцькому. Він заявив, що Україна невдячна. Ми це вже десь бачили. Ми сьогодні згадували, що та рік, як Дональд Трамп при владі вдруге у Сполучених Штатах Америки, і його віце-президент Джей Ді Венс, пам'ятаєте, говорив, вони навіть не дякують нам за нашу допомогу.
Це ж вже було.
Тепер подібна риторика у Навроцького. Допомога Україні та наявність чіткої позиції щодо того, кого ми підтримуємо в цьому конфлікті після нападу Російської Федерації на Україну не звільняють мене як президента Польщі від необхідності вимагати вирішення польських питань на міжнародній арені у відносинах з Україною. Відсутність подяки щодо польського народу, нерозкриті справи про ексгумацію на Волині та сільськогосподарського кризу, яка захлиснула Польщу, це питання, які залишаються важливими. Як я розумію, дякуємо. Наш президент, і це дуже чітко відслідковується, осінтери, аналітики бачать, що чи не у кожному звертанні, скажімо так, відео записі стосовно українських або іноземних громадян, наш президент дякує. Що стосується цієї волинської трагедії, також ми всі, мені здається, двері відкрили і з історичної точки зору займаємося, ексгумація проводиться. Що ще не так?
Нещодавно в Тернопільській області було знову оголошення, що українські відповідні відомства із польською стороною ми проводили ексгумацію.
Будь ласка. Підтвердження. Також ворогів шукають, чи що, пане Олеже? Що
Ну скільки
Ні,
їм не подобається?
можна вже?
дивіться.
Що робиться?
Дивіться, Карол Навроцький, президент Польщі, обраний за підтримки права і справедливості, дуже, дуже хоче прокинути коаліцію на чолі з Туском. Громадянська платформа, Третій шлях та інші партії. Як це зробити?
Право справедливість зараз конкурує з ультраправою конфедерацією Менцена.
Це вже покинути чи прокинути?
Прокинути.
Ага, це так само дуже важливо.
Да.
Угу.
Йому треба пробити, завалити і зробити так, щоб право справедливість перемогло на виборах.
Угу. Угу. Угу.
Знову. Да? І як це зробити? За рахунок, справа в тому, що рейтинг ПІСу впав через потужність ультраправої партії Конфедерація Менцена.
Угу.
І зараз Навроцький має бути більшим антиукраїнцем, ніж Менцен на полі Конфедерації, щоб тим самим повернути хоча б втрачені голоси, ну, підтримку виборців, яка просто тупо уходить зараз Менцену через його більш агресивну, ультраправу, радикальну риторику. Тому це гра для внутрішнього споживача. Поки що Навроцький не робить суттєвого загострення з Україною. Тобто він грається публічно, одна справа, да? Ну, він же не як Орбан, ні вето, наприклад, на відкриття перемов щодо кластерів.
Угу.
Тобто Польща не вийшла на публічну позицію, що вона чинить певні перепони для України, наприклад, її євроінтеграції. Цього немає. І давайте відзначимо. Ну, в порівнянні, наприклад, з Угорщиною, Польща продовжує бути головною перевалочною базою для постачання нам зброї. Це також важливі моменти, коли ми критикуємо там польську владу, ми повинні не забувати, що є Орбан, а є Навроцький, і їх порівнювати не можна.
Безумовно.
Я вам зараз пояснив логіку дій Навроцького. Ну, до цього треба ставитися з розумінням.
Пане Олеже, з'являється інформація стосовно долі водія кортежу Анджеліни Джолі. Я впевнений, ви також бачили весь цей гостросюжетний серіал під назвою «Анджеліна Джолі в Україні».
Мемопад.
Хоч з підвалу випустили. Затриманий чоловік із супроводу кортежу Анджеліни Джолі повідомив, що досі перебуває у ТЦК. Скріни із листуванням опублікував його товариш в Інстаграм. Він повідомив, що затриманий Дмитро Пищиков мав необхідні документи та висновок ВЛК. Раніше Євген Пищиков розповів журналістам, що його брат Дмитро супроводжував Джолі як волонтер. Він також має довідку ВЛК про придатність для служби у тилу.